Ти шо? І скільки ж у вас така краса коштує? Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал «Лавка Задоволень». Я Олександр Маник. І сьогодні я не можу просто з вами не поділитися, по-перше, останніми новинами, а по-друге, дам відповідь на постійне питання. Скажіть, будь ласка, чому одна і та сама монета може коштувати по-різному? І так, друзі, не забувайте перед початком цього відео лайкос обов'язково. І я вам зараз покажу, дивіться, яка ситуація. Значить, по-перше, існують монети, які, ось я вам покажу дві, начебто однакові монети. Це ось такий царський, наприклад, полтинник, так, Миколи II. От ми бачимо дві штуки. Ось такий полтинник і ось, наприклад, ось цей. Ви, скажімо так, звичайним глазом можете побачити різницю. Звичайно, ми з вами бачимо, що той, що правіше, в нього вже немає ні волосся, монета залізана, монета була в обіході, вона дуже відрізняється від цієї. Але на сьогоднішній день все срібло дуже подорожчало, тому ось ці дві монети, начебто однакові, вони можуть відрізнятися навіть на 500 гривень. Але сьогодні я вам хочу показати трошечки іншу монету. Друзі, значить, я хочу вам показати сьогодні на прикладі ось такого рубля 1924 року, як можуть вар'їруватися ціни. Дивіться, по каталогу на сьогоднішній день, це каталог 23-го року, і тут було написано, що 24-й рік починається від 1500 гривень. Ну, без різновидів. Тобто ця монета на сьогоднішній день, срібло виросло, вони 2-2,5 коштують, але саме ось цю я придбав, наприклад, за 8 тисяч гривень. Чому? Подивіться, по-перше, на її стан. Тобто це стан монети, вона просто штемпельний в неї блиск. Ви бачите, що в неї немає ніяких підряпин. Тому такі монети я купую дуже дорого. Це по-перше. А по-друге, є різновиди. Чому можуть відрізнятися? Якщо ви подивитесь, то на цьому малюнку показано, що на звичайній монеті труби ось такого вигляду, вони продовгуваті. Зараз я візьму ручку, покажу вам ось в цьому заводі, бачите, всі оці вікна, вони продовгуваті, але є різновид, коли Ці труби, ось такі квадратні і труби, і вікна, бачите, не довгі, а квадратні. І вже від цього, бачите, квадратної форми може відрізнятися і коштувати в 4 рази дорожче. Тому завжди звертайте на це уваги. Ну і на бороні шип. Також ми з вами це колись я показував ще до війни. Ми дивимось з вами на борону біля коліна. Бачите, ось ця борона і біля коліна. Тут звичайні перепонки, але є такий різновид, коли у нас тут над коліном після перепонки, бачите, вище, начебто шип. Така монета по каталогу коштує, бачите, така 1,5, така 2500. Тобто ми можемо з вами приблизно зорієнтуватися, що в два рази дорожче. Якщо сьогодні вона коштує, наприклад, 2,5, то така коштує десь 4-5. Ну і сама дорога монета в році 1924-му це в будь-якому рублі. Ми з вами бачимо, гурт має напис. Там у нас є напис, скільки там грам долі срібла і так далі. І ініціали мінцмейстера. Тут, бачите, у нас ПЛочка звичайна, Петр Латишев. Але існують вирогідність, що зустрічаються такі рублі, в яких цей гурт без гуртової надписі, він гладкий. І якщо ви спитаєте, скільки він коштує, то по старому каталогу 140 тисяч гривень. Тобто це вже такий суттєвий джекпот. Постійно ви задаєте мені питання, все, що ти показуєш тут, де все це придбати. Друзі, все це можна придбати в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Я в першому коментарі закріплю посилання на наш телеграм-канал. І обов'язково в опису до цього відео також додам. Все це, що ви бачите тут на екранах, ви це все можете задарувати своїм друзям, купити, зробити інвестицію і так далі. Існують дуже-дуже шикардосні предмети. Також можна придбати ось ці каталоги. Цей каталог коштує всього-навсього 150 гривень. Тому обов'язково пишіть монети України, предмети колекціонування і так далі. Друзі, і також хочу повихвалятися. Ось така шикардосна сьогодні в мене є придбання. Це ви всі знаєте, 300 років дому Романових. Тут у нас зображен останній цар та засновник дому Романових.
Микола II, бачите, ось такий шикардосний стан, але інша сторона ще шикардосніша, бо саме ось ця, я передивився, у них завжди є таке враження трошки поліровки або зносу. Але зараз я вам покажу іншу сторону, і ви просто будете вражені. Подивіться, який стан. Все це також є у нас в лавці. Також дуже подорожчали, коли коштувало там від 6 тисяч гривень можна було купити. Зараз в звичайному стані вона там і 12, і 15, то цей стан просто бомбезний. Бачите? Просто шикардосна шикардосіна. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, лайкоси під відео, а я буду знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!